У Христі ми друга маєм, Він життя в нас пробудив, щастя в нас благословляє, джерело він вічних сил. У Христі ми друга маєм, Він життя в нас пробудив,
Ви слухаєте чудовий спів із Біблійної Ірпінської церкви під Києвом. Дуже рекомендую.
джерело він вічних сил.
Тут у опису до цього відео є посилання на YouTube-сторінку церкви, і там є багато чого послухати, і пісні, і проповіді. Але нагадаю, що це програма «Новий заповіт для нової України», і я, Петро Новочех, з вами сьогодні 2 жовтня. Ми продовжуємо читати друге послання апостола Павла до Коринтян. Вчора ми прочитали перший розділ, сьогодні другий. Учора у попередньому розділі ми побачили, що коринтяни не довіряли Павлу, тому що їм здавалося, що він ненадійна людина, може пообіцяти і не виконати. Він обіцяв, що він прийде до них особисто, і не прийшов. Згодом вирішив замість візиту написати їм листа. Павло відповідає на цей докір, пояснюючи, що рішення, які він приймає, зумовлені впливом, керуванням від Святого Духа, а не тим, що він постійно змінює свої рішення і не знає, що робити сьогодні так, завтра ні, або так і ні водночас. В діях святих апостолів згадуються подібні приклади керування Духом Святим. Під час другої місіонерської подорожі Павло і його супутник Силуан, або його звали ще Сила, пройшли через Фригію і Галатійську країну, оскільки Святий Дух заборонив їм звіщати слово в Азії. До речі, згодом таки Павло прийшов до Азії, але на той момент ні. А дійшовши до Мисії, вони намагалися піти до Витинії, та Дух Ісуса їм не дозволив. Тоді Бог спрямував їх до Європи, до Греції. Заслуговує на увагу, що коринтяни почули Євангеліє саме завдяки тому пильному слідуванню апостола Павла за Божою волею.
Бо якби він керувався власними думками, то, як він ще в іншому місці каже, тілесно приймав рішення, то, можливо, він взагалі не потрапив би до Європи, до Коринту, і через це не започаткував би справжню європейську цивілізацію. Бо саме проповідь Євангелія заклала підвалини гідності кожної особи як Божого образу і подоби, без чого і грецька ідея демократії, і римські принципи права залишились би у темряві минулого і не поширилися б на кожну людину, що зараз є нормою вільних країн. Отже, коринтяни скаржилися безпідставно на зміну планів апостола. Павло починає цей розділ із згадки про смуток, якусь біль, що супроводжували його останній візит до Коринту. Виглядає так, що ніби хтось з коринтян вчинив таке неподобство, що змусило апостола вдатися до дуже серйозних заходів. Незрозуміло, чим саме завдала засмучення та людина, а може й уся церква. У минулому багато коментаторів вважали, що тут йдеться про того чоловіка, що був винен у кровозмішувальному зв'язку. Пам'ятаєте, у першому до Коринтян, 5 розділ, він спав із дружиною свого батька, з мачухою. І Павло суворо засудив його там, віддав сатані на загибель тіла. Якщо це справді так, то радикальна зміна тональності у цьому розділі, що ви будете слухати сьогодні, ще раз атестує апостола Павла як такий тип пастиря, що зацікавлений не у власному авторитеті і потуранні ображеним почуттям, а у добробуті кожної людини навколо нього. Навіть у суворому дисциплінуванні членів церкви ціллю є повернення людини до нормального стану, до єдності з громадою, а не саме покарання як таке, і тим більше не помста з боку керівників. Оскільки той заблуканий брат розкаявся, а церква зробила належні висновки, то Павло рекомендує: давайте зробимо так, щоб минуле було покрите прощенням. Бо в іншому випадку сатана міг би скористатися станом гіркоти у людських серцях і таки загубити їх душі. Завершується розділ виразом подяки Богу за остаточну перемогу, яку він дарує своїм дітям.
У вірші 14 Павло користується образом римської тріумфальної процесії або військового параду, які влаштовувалися на честь полководця, що повернувся з перемогою. Ось як відтворює картину такого параду Вільям Барклі. Урочистий парад полководця-переможця проходив вулицями Риму до Капітолію у визначеному порядку. Попереду йшли державні діячі та сенатори, за ними трубачі. Потім несли найкращі трофеї з упокореної землі. Коли Тит завойовував Єрусалим, наприклад, вулицями Риму несли семисвічник, позолочений стіл із храму та золоті труби. Наступними несли картини завойованої країни та моделі взятих фортець та суден. За ними вели білого жертовного бика. Далі йшли полонені князі й полководці у ланцюгах, яких потім ненадовго садили до в'язниці, але найімовірніше майже відразу ж страчували. За ними йшли ліктори зі своїми прутами, а за ними музиканти з лірами, потім жерці, що розмахували кадилами з запашним фіміамом. Потім їхав сам полководець. Він стояв у колісниці, запряженій четвіркою, був одягнутий у пурпурову тогу, розшиту золотими зірками. В руці він тримав скіпетр зі слонової кістки з римським орлом, а над головою його раб тримав корону Юпітера. За ним їхала його родина і нарешті йшла армія, вигукуючи «Перемога! Перемога!». Ось ця картина стояла перед Павловими очима. Він бачить Христа, що прямує урочисто світом, а себе учасником цієї переможної ходи. Серед ідучих жерці, що розмахують кадилами з фіміамом. Для переможця цей запах був пахощами радості, перемоги та життя. Але для бранців, що йшли трохи попереду, це був запах смертоносний, що нагадував їм поразку та близьку смерть. І ось так думає Павло про себе і про інших християн, які благовістять Євангеліє Христа Переможця. Для тих, хто прийме це Євангеліє, це буде пахощами життя. Для тих, хто відштовхне його, це буде запах смерті. Отже, давайте послухаємо зміст другого розділу, другого послання апостола Павла до Коринтян. Друге послання до Коринтян, розділ 2. Я про себе вирішив не приходити до вас знову зі смутком. Бо коли я спричиняю вам прикрість, то хто потішить мене, як не той, хто зазнав від мене прикрості? Те саме я писав вам, щоб коли прийду, не мав смутку від тих, від кого належить мені мати радість. Бо я переконаний щодо вас, що моя радість, вона є для всіх вас.
З великим сумом і болем серця писав я вам, обливаючись слізьми, не для того, щоб засмутити вас, але щоб ви знали про ту надмірну любов, яку маю до вас. Якщо ж хтось засмутив, то не мене засмутив, але до деякої міри, щоб не перебільшити усіх вас. Такому досить того покарання, що від багатьох. Тому краще вам йому вибачити й потішити, щоби часом не охопив його великий смуток. Так що прошу вас виявити до нього любов. Втім, для того я й писав, щоби пізнати вашу досвідченість, чи слухняні ви в усьому. Бо кому ви прощаєте щось, тому і я. Адже коли я щось простив кому, то простив задля вас перед обличчям Христа, щоб нас не перехитрив сатана, бо його задуми нам добре відомі. Коли ж я прийшов до Троади звіщати добру звістку Христа, хоч мені й були відчинені двері в Господі, не мав я спокою для мого духа, бо не знайшов там мого брата Тита. Попрощавшись з ними, я вирушив у Македонію. Подяка Богові, який завжди робить нас переможцями в Христі, на кожному місці виявляє через нас любі пахощі свого знання. Тому що для Бога ми є любими пахощами Христа між тими, хто спасається, і між тими, хто гине. Отже, для одних запах смерті на смерть, для інших запах життя на життя. І хто на це здатний? Адже ми не є такими, як багато хто, які торгують Божим Словом, але ми проповідуємо щиро, так, як від Бога, перед Богом, у Христі. Ви прослухали другий розділ другого послання апостола Павла до Коринтян. Це була програма «Новий заповіт для нової України» і я, Петро Новочех, з вами сьогодні 2 жовтня. Дякую за увагу. Нехай Господь благословить вас і слава нашому Господу Ісусу Христу. До побачення завтра, як звичайно.